Як вираховують середньооблікову кількість працівників, якщо протягом року було призупинення дії трудових договорів на шість місяців? Коли ми визначаємо середньооблікову кількість штатних працівників, ми з вами керуємось інструкцією номер двісті вісімдесят шість. Як ми рахуємо середньооблікову кількість? Ми беремо облікову кількість наших штатних працівників, підсумовуємо їх за кожен календарний день місяця і ділимо на загальну кількість календарних місяців такого місяця. Тобто ви підсумовуєте, наприклад, у вас працює десять чоловік, да, з першого числа місяця по тридцять перше. І ви підсумовуєте десять, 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 тобто підсумували з першого по тридцять перше число, і ось це отриману суму поділили на тридцять один. Таким чином ви визначили середню облікову кількість. Причому у пункті два чотири інструкції двісті вісімдесят шість перелічені і пункті два п'ять перелічені категорії працівників, які включаються до облікової кількості. Як правило, ну, туди включаються майже всі на наші штатні працівники, да, ну, тобто всі, і ті, хто працює, і ті, хто працює на умовах неповного робочого часу, і ті, які не працюють, а, наприклад, перебувають у щорічних відпустках, у відпустках без збереження заробітної плати, в простоях, навіть у прогулах. Усі такі працівники включаються до облікової кількості штатних працівників. Не включаються до облікової зовнішні сумісники, наприклад. Але це ви так рахуєте облікову кількість. А щоб знайти середню облікову, нам потрібно ось цю підсумувати облікову кількість працівників наших штатних за місяць і поділити на число календарних днів місяця. Так ось, коли ми будемо визначати середню облікову кількість, в пункті три два два інструкції двісті вісімдесят шість зазначено, що враховуємо всіх працівників облікового складу, які у нас зазначені в пункті два чотири і два п'ять, окрім працівників, які перебувають у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами і у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею шести, шістнадцяти або вісімнадцятирічного віку. Все. Більше в інструкції двісті вісімдесят шість нічого немає. Але на сайті Держстату є таке роз'яснення. Воно стосується заповнення звіту з праці за формою один П В. Так ось, в цьому роз'ясненні фахівці Держстату наполягають на тому, тобто рекомендують, що працівники, з якими було призупинено дію трудового договору, їх враховують в обліковій кількості штатних працівників, але не враховують у середньообліковій кількості штатних працівників. Тобто по аналогії із працівниками, які перебувають у декретних відпустках.
Але я хочу підкреслити, що в інструкції двісті вісімдесят шість такого немає. Тому ви можете діяти, як чітко прописано в інструкції двісті вісімдесят шість, але можете також скористатися і роз'ясненням Держстату, тобто вибір за вами.